Я хочу також коротенько подякувати Богу. А, ну, можна багато за що дякувати. І нас дійсно Бог в цій чудовій країні дуже сильно благословив і матеріально. Ну, я хочу подякувати більш за все Богу, це за нових людей. Тому що в цьому році в мене було дуже багато нових людей, з ким я познайомився. Це також і нідерландців, дуже прекрасних людей. В нас з'явилися нові друзі. І я думаю, що ми будемо з ними знайомі не рік, не два, а можливо до кінця життя. Ми вже будемо з ними підтримувати відносини. Е, також Бог познайомив з багатьма з вас. Тобто вперше тут в церкві ми познайомилися, і я також Богу за це дякую. І більша радість в цьому році в мене, знаєте, яка була? <clears throat> Була радість, що ми знали одну дівчину з дружиною, десь, напевно, дев'ятнадцять-двадцять років тому назад. І в нас, ну, ми знали її життя, ми знали її дуже прекрасно. У нас розірвалися стосунки, і ми не підтримували, просто якось, ну, перестали спілкуватися, загубили телефони. І двадцять років ми не спілкувалися. І сама велика радість в цьому році була для мене, коли я в Фейсбуці побачив цю дівчину, і я їй написав, ну, щоб можна було сконтактуватися. І ми з нею почали списуватися. І оказалося так, що вона зовсім недавно покаялася, вона увірувала буквально два роки тому назад. І це для мене була дуже велика радість, тому що я знаю, яким життям вона жила, яким життям ми жили. От, це була для мене неймовірна радість, що вона увірувала, що вона також з Господом. І Бог, ну, він дуже великий, і він чує всі наші молитви. І тому хай для кожного з нас в наступному році буде радість, щоб більше наших знайомих каялося, більше наших рідних каялося, щоб церква збільшувалася. Хай вас всіх Бог рясно благословить.